Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І, як я і обіцяв, починається розіграш моєї книжки «Пікапер. Легенда про Чорного дракона». Ось ця книжка, це пригодницька книга. Сподіваюсь, вона вам сподобається. І що треба зробити для того, щоб її виграти? Все дуже просто, треба підписатися максимально на всі соцмережі мої: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok та Telegram-канал. І залишити якийсь відгук, щось типу читаю книжки Віктора Волкера чи хочу виграти книжку. І найбільш активний, хто я буду дивитися, тому вишлю книгу новою поштою. Ось так. І можу ще й залишити автограф, хто як захоче. Так що, друзі, будьте активними, підписуйтесь, коментуйте, і, можливо, саме ви виграєте книгу. Всім гарного дня, все буде Україна! Ось 10 книжок буде розіграно.